Ось у цьому відео я розказував про найбільші ядерні катастрофи, що сталися в ес ер ес ер. Відео глядачам дуже сподобалось, тож я вирішив зробити його продовження. Совок успішно розвалився, тому естафету катастрофічного ставлення до безпеки власного народу підхопила російська злодерація. Так що матеріалу для відео виявилося ну більш ніж достатньо. У цьому відео я розкажу про найбільші ядерні катастрофи, що сталися у країнах поза межами тюрми народів під назвою ес ер ес ер. Всі вони сталися або за часів Совка за кордоном, або вже після дев'яносто першого року. Я розмістив аварії у хронологічному порядку. Там, де відомий рівень небезпеки та забруднення, я додав рівень катастрофи за шкалою ІНЕС, де сім – це найсерйозніші аварії. Отже, поїхали. Відкриття урану та радіоактивного розпаду поклали розвиток ядерній галузі. Вона дозволяє нам отримувати величезні обсяги енергії без спалювання мільйонів тонн органічного палива. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року французький фізик Антуан Беккерель випадково відкрив радіоактивність під час дослідження фосфоренції у солях урану і понеслося. Беккерель також зробив ще одне випадкове відкриття, пов'язане із радіоактивністю. тисяча дев'ятсот другого року йому знадобилася радіоактивна речовина для проведення лекції. Він узяв пробірку із хлоридом радію у подружжя Кюрі і поклав її до жилетної кишені. Після лекції Беккерель повернув пробірку власникам, а наступного дня виявив на тілі під кишенею почервоніння шкіри у формі пробірки. Згодом на його місці утворилася виразка. Беккерель розповів про це П'єру Кюрі, після чого той поставив дослід на собі. Протягом десяти годин він носив прив'язану до передпліччя пробірку із радієм. За кілька днів у нього теж з'явилося почервоніння, яке перейшло у важку виразку, від якої він страждав протягом двох місяців. Так вперше було відкрито біологічну дію радіоактивності. Спершу вплив радіації на живі організми був маловідомим, але численні дослідження, досліди і, на жаль, катастрофи дозволили дізнатися про нього набагато більше. Згодом людство домовилося, що слідкувати за мирним використанням атомної енергетики буде МАГАТЕ. Але щось пішло не так, і тепер заступником цієї організації є росіянин, а сама організація замість реальних дій зазвичай висловлює глибоке занепокоєння. Відео про МАГАТЕ є у мене на каналі, і переглянувши його, легко зрозуміти, що сучасна атомна енергетика у небезпеці.
першого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у Оукріджській національній лабораторії під час прочистки труб у лабораторному пристрої зі збагачення урану стався вибух гексафториду урану. Це призвело до утворення небезпечної речовини – гідрофтористої кислоти. П'ятеро людей, що перебували у лабораторії, постраждали від кислотних опіків та вдихання радіоактивних кислотних випарів. Двоє з них загинули, інші зазнали серйозних травм. Фторид урану – це надзвичайно їдка речовина, що роз'їдає будь-яку живу органіку із утворенням хімічних опіків. Він дуже токсичний і викликає тяжкі отруєння. Обидві катастрофи були спланованим бомбардуванням міст із великою кількістю населення. Під кінець Другої світової війни США провели два атомні бомбардування міст Хірошіма та Нагасакі в Японії. Перше шостого, а друге дев'ятого серпня сорок п'ятого року. Ця ядерна катастрофа викликала численні жертви та серйозні фізичні та генетичні проблеми, які японці розгрібають ось уже кілька поколінь поспіль. Від вибухів миттєво загинуло сімдесят тисяч мешканців Хірошіми та шістдесят тисяч жителів Нагасакі. Із серпня по грудень сорок п'ятого року загальна кількість померлих від ран та радіаційних хвороб сягнула півмільйона людей. двадцять відсотків жертв загинули через променеву хворобу і стільки ж від опіків. З п'ятдесятого до двохтисячного року майже половина смертей від лейкемії та одинадцять відсотків смертей серед тих, хто вижив, було спричинено випромінюванням від бомб. Це були єдині випадки використання ядерної зброї проти мирного населення. За тиждень, п'ятнадцятого серпня сорок п'ятого року, Японія оголосила про капітуляцію. Досвід Хірошіми і Нагасакі змусив японський уряд затвердити три антиядерні принципи і проголосити Японію без'ядерною державою. Канадська Чок-Ріверська лабораторія із сорок четвертого року займається дослідженнями та розробкою ядерних технологій, зокрема проєкту реактора Кенду. дванадцятого грудня п'ятдесят другого року в лабораторії частково зруйнувався стрижень затвору реактора, що разом із помилками операторів призвело до виходу потужності реактора на рівень удвічі вищий за допустимий. Серія вибухів водневого газу підкинула чотирьохтонний купол газосховища на метр у повітря, де він застряг у надбудові над реактором. У результаті забруднення радіацією частки опинилися в атмосфері, а тисячі тонн радіоактивно забрудненої води довелося викачувати із підвалу та виливати у численні ями, екстрено вириті біля річки Оттава. Очистити від забруднення реактор цього типу неможливо, тому його було поховано як радіоактивні відходи.
двадцять дев'ятого листопада п'ятдесят п'ятого року помилка оператора призвела до аварії на американському експериментальному реакторі І Б Р один. Під час експериментів із плутонієм внаслідок неправильних дій оператора реактор самозруйнувався. Тоді вигоріло сорок відсотків його активної зони. десятого жовтня п'ятдесят сьомого року у британському Вінскейлі сталася найбільша атомна аварія в історії Британії і найстрашніша аварія на АЕС на той час. Комплекс у Вінскейлі було створено для виробництва плутонію, але коли США створили атомну бомбу на тритії, графітовий реактор із повітряним охолодженням переобладнали для виробництва тритію на потреби Великобританії. Однак для виробництва тритію треба, щоб реактор працював на вищих температурах, ніж ті, на які він був розрахований спочатку. В результаті у реакторі почалася пожежа, яка охопила місця, де містилися вісім тонн урану. Спершу оператори не хотіли гасити реактор водою через можливість вибуху, але зрештою реактор таки затопили. Протягом двох днів пожежу гасили, але величезна кількість зараженої води потрапила за межі станції. Дослідження дві тисячі сьомого року показали, що цей викид призвів до більш ніж двохсот випадків захворювання на рак у навколишніх мешканців. тридцятого грудня п'ятдесят восьмого року в лабораторії Лос Аламос у Нью-Мексико стався незвичайний інцидент. тридцятивосьмилітній Сесіл Келлі мав проводити роботи із плутонієм двісті тридцять дев'ять у сталевому баку на тисячу літрів для змішування речовин. Він не знав, що концентрація плутонію у резервуарі була у двісті разів вищою за допустиму. Коли Келлі увімкнув міксер для змішування, утворився невеликий вихор. Щільніший водний шар витіснявся до стінок та вгору, утворивши чашу, всередині якої зібрався майже весь плутоній. Через неконтрольовану ядерну реакцію, що тривала менше секунди, з'явилося сильне гамма-випромінювання. Уже за три секунди концентрація плутонію стала рівномірною і реакція припинилася. Келлі у цей час стояв на драбині, спостерігаючи за процесами у резервуарі через віконце. Його колеги побачили спалах синього світла і почули звук вибуху. Від поштовху Келлі упав на підлогу. На його шкірі з'явилися червоні плями, ознаки променевої хвороби. Сесіл помер через тридцять п'ять годин страждань, отримавши дозу опромінення у сім разів вищу за смертельну для людини. У липні п'ятдесят дев'ятого року у лабораторії Санта Сузана в Каліфорнії частково розплавився експериментальний натрієвий реактор. Було знищено тринадцять із сорока трьох тепловидільних елементів реактора. Ніхто не постраждав, але під час контрольованого викиду в атмосферу потрапив радіоактивний газ. Точний об'єм викиду невідомий. Наступного року реактор знову запустили, але вже за чотири роки експеримент закрили.
За шістдесят п'ять кілометрів від містечка Айдахо Фолз у штаті Айдахо побудували стаціонарний реактор малої потужності. третього січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він вибухнув, вбивши трьох робітників і викликавши розплавлення паливних елементів. Причиною став неправильно вийнятий стрижень регулювання потужності, але навіть після двох років розслідування не вдалося знайти винного. Реактор викинув в атмосферу невелику кількість радіоактивних речовин, але через віддалення від населених пунктів це майже не завдало шкоди людям. Це досі єдина аварія реактора в історії США, що призвела до жертв. Після інциденту було покращено будову ядерних реакторів, і відтоді один неправильно поставлений стрижень уже не може завдати подібних пошкоджень. Ця історія, на щастя, не стала катастрофою, але лише завдяки щасливому збігу обставин. двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року військовий літак Boeing Б п'ятдесят два ніс на борту дві трьохмегатонні ядерні бомби Марк тридцять дев'ять. Під час дозаправки в польоті у правому крилі літака виявили витік палива. Протягом трьох хвилин літак втратив сімнадцять тонн палива і отримав наказ екстрено приземлитися. Після спуску на висоту трьох тисяч метрів команда втратила контроль над літаком і отримала наказ катапультуватися. Із всіх членів екіпажу, що катапультувалися, вижило п'ятеро, ще двоє загинуло при падінні літака. На висоті менше кілометра літак розпався в повітрі, при цьому обидві ядерні ракети випали з борту на землю. Під час огляду місця катастрофи рятувальники виявили, що одна з бомб майже здетонувала. Від детонації її зберіг один із чотирьох захисних вимикачів, який чудом не пошкодився під час падіння. Друга бомба розпалася на частини від удару. Дані про цю катастрофу було засекречено до дві тисячі тринадцятого року. сімнадцятого січня шістдесят шостого року американський бомбардувальник Stratofortress із термоядерними ракетами на борту зіткнувся в повітрі із літаком-заправником. Це сталося під час дозаправки над селом Паломарес на східному узбережжі Іспанії. Внаслідок аварії було загублено чотири термоядерні бомби. Три з них були знайдені протягом доби. Одна з бомб виявилася цілою, у двох інших частково спрацювали детонатори, через що сталося радіоактивне зараження території площею два квадратних кілометри. Четверта бомба впала у Середземне море. Після двох місяців пошуків її врешті знайшли на глибині вісімсот метрів. У катастрофі загинули всі четверо членів екіпажу літака-заправника, а також троє членів екіпажу бомбардувальника. Інші четверо встигли катапультуватися. США очистили заражену територію і виплатили сімсот одинадцять тисяч доларів компенсації. І ще чотирнадцять тисяч доларів отримав рибалка, що побачив момент падіння бомби у море.
двадцять першого січня шістдесят восьмого року на американському бомбардувальнику Б п'ятдесят два почалася пожежа. Це сталося під час польоту із чотирма водневими бомбами над Данією. Найближчу аварійну посадку можна було здійснити на авіабазі Туле в Гренландії, але часу на посадку уже не було, тому команда катапультувалася. Коли бомбардувальник упав, ядерні боєзаряди частково здетонували, через що сталося зараження місцевості. дві тисячі дев'ятого року журнал Time назвав цю катастрофу однією із найжахливіших атомних катастроф усіх часів. Цей політ став останнім у рамках операції «Хромовий купол». Це операція часів Холодної війни, у якій американські бомбардувальники із ядерними зарядами мали постійно перебувати в повітрі і бути готовими завдати удару по цілям У С Р С Р. Після аварії програму було закрито. двадцять першого січня шістдесят дев'ятого року через втрату теплоносія на експериментальному реакторі у скельній печері у швейцарському Люцені стався вибух. Завдяки підземному розташуванню реактора скелі діяли як сховища та запобігли будь-якому забрудненню навколишнього середовища. сімнадцятого жовтня шістдесят дев'ятого року під час перевантаження палива сталося часткове розплавлення активної зони реактора. Очищення місця аварії почалося лише через десять днів. Цікаво те, що місцеве населення не було попереджено про небезпеку, бо інцидент, увага, не призводив до прямого збитку людям, майну або природі. Юкка Флет – це один із майданчиків для ядерних випробувань у штаті Невада. вісімнадцятого грудня сімдесятого року тут підірвали десятикілотонну атомну бомбу на глибині двохсот сімдесяти метрів. Від вибуху плита, що утримувала вибух під землею, тріснула і у повітря піднявся стовп радіоактивного пилу і ґрунту. Опромінення отримали вісімдесят шість людей, що брали участь у випробуваннях. Згодом у містах біля полігону випали радіаційні опади. За чотири роки двоє працівників, які були присутніми під час вибуху, померли від лейкемії. Атомна станція в Богуніце була першою в Чехословаччині. Реактор був експериментальною совєтсько-чехословацькою розробкою для роботи на урані, що видобували тут же, в Чехословаччині. Цей комплекс мав чимало аварій і взагалі його мали закрити понад тридцять разів. сімдесят шостого року від меншого інциденту уже загинули двоє працівників, але найбільша аварія сталася тут двадцять другого лютого сімдесят сьомого. Тоді через помилки при заміні паливної збірки стався витік радіоактивних речовин із реактора. Після аварії цей реактор закрили, а сама станція діє й досі.
двадцять восьмого березня сімдесят дев'ятого року на атомній електростанції Three Mile Island у Пенсільванії сталася найбільша в історії С Ш А аварія. Система охолодження реактору не спрацювала, через що сталося часткове розплавлення паливних елементів реактора. Повного розплавлення вдалося уникнути і катастрофи не сталося, але при цьому наслідки аварії виявилися колосальними для американської атомної промисловості. Аварія посилила кризу в атомній енергетиці С Ш А і викликала сплеск антиядерних настроїв. Аж до дві тисячі дванадцятого року в С Ш А не було видано жодної ліцензії на будівництво АЕС, а введення в дію побудованих раніше і запланованих станцій було скасовано. Ця аварія сталася на французькій АЕС Сен-Лоран-дез-О, де за одинадцять років до цього уже був інший інцидент. тринадцятого березня вісімдесят другого року на другому блоці із графіто-газовим реактором сталося часткове розплавлення активної зони. Розплавилося два твела, що містили двадцять кілограмів урану. Роботи з деактивації тривали майже два з половиною роки. Було проведено контрольований викид радіоактивного йоду в атмосферу. Блок повторно запустили у обмеженому стані лише через три роки, а дев'яносто другого року станцію взагалі було закрито. На даний момент це найсерйозніша радіаційна аварія на ядерних об'єктах Франції. Вона оцінюється на четвертому рівні за шкалою ІНЕС. тринадцятого вересня вісімдесят сьомого року із покинутої лікарні у бразильському місті Гоянія з установки для радіотерапії збирачі металобрухти винесли металеву капсулу, яку потім продали. Власник звалища, що купив капсулу, розрізав її. Усередині виявили порошок, що світився блакитним світлом. Це був хлорид високорадіоактивного цезію сто тридцять сім. Чоловік приніс порошок додому і запросив сусідів, родичів і друзів подивитися на дивне явище. Порошок брали в руки, натирали ним шкіру, хтось навіть взяв трошки собі на згадку. В результаті почалося поширення радіоактивного забруднення серед місцевих жителів. Протягом двох тижнів понад двісті п'ятдесят людей контактували із порошком, не здогадуючись про небезпеку. Коли про забруднення стало відомо владі, вилучений порошок та предмети, що контактували з ним, було поховано у передмісті на сховищі. Через забруднення цю територію можна буде використовувати знову лише через триста років. дев'яносто третього року в російському Сєверську Томської області через помилку при перемішуванні розчину на Сибірському хімічному комбінаті вибухом було зруйновано апарат по екстракції урану і плутонію.
Через викид радіоактивних речовин було опромінено майже дві тисячі людей. За даними Росії та МАГАТЕ, ніхто із персоналу не отримав небезпечних доз опромінення. При цьому максимальний фоновий рівень після аварії зафіксували на даху одного із цехів заводу. Він складав двісті рентген на годину. Це викликає деякі сумніви щодо звітів МАГАТЕ, бо при опроміненні у двісті рентген на годину у половині випадків настає променева хвороба. Взагалі, після дев'яносто третього року смертність від онкології у Томській області зросла на п'ятдесят відсотків, а залишки урану згодом стали виявляти навіть у волоссі дітей. Ось подивіться лише на карту забруднення волосся, по ній легко здогадатися, де знаходиться комбінат. тридцятого вересня дев'яносто дев'ятого року на маленькому радіохімічному заводі в японському селі Токай сталася аварія. Завод займався переробкою урану, з якого потім виготовляли паливо для місцевих атомних електростанцій. Керівництво заводу вирішило проігнорувати вимоги безпеки задля швидкості роботи і трохи змінили процес обробки матеріалів. Через те, що це невелике підприємство, сюди рідко навідувалася інспекція, а всі перевірки відбувалися під час простою виробництва. А робітники, що займалися очищенням урану, не мали досвіду роботи із високозбагаченою сировиною, через що вони помістили у відстійник сім відер уранілнітрату, що у сім разів перевищувало норму, дозволену в інструкції. В результаті перевищення критичної маси почалася самопідтримувана ланцюгова реакція. За межами заводу було зареєстровано рівень випромінювання у нуль цілих п'ять десятих мілізіберт на годину. Це у тисячу разів вище за природній фон. Після двадцяти годин реакцію вдалося зупинити. Двоє із трьох працівників, що займалися ліквідацією, померли протягом кількох місяців. Третій отримав серйозні опіки і пошкодження внутрішніх органів, але зміг вижити. На той час це була найбільша аварія в Японії, пов'язана із мирним використанням ядерної енергії. одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року біля північно-східного узбережжя японського регіону Тохоку стався потужний підводний землетрус магнітудою дев'ять і один балів, найбільший з усіх, які коли-небудь реєстрували в Японії. Землетрус спровокував цунамі, яке загрожувало атомній електростанції Фукушіма Даїчі. Під час аварії кожен із трьох діючих ядерних реакторів на станції успішно зупинився, але резервні системи живлення та охолодження вийшли з ладу. У результаті залишкове тепло спричинило часткове розплавлення паливних стрижнів у всіх трьох реакторах. дванадцятого і чотирнадцятого березня вибухнули об'єкти, де знаходилися реактори один і три. Після чого в радіусі двадцяти кілометрів навколо станції почалася евакуація всіх жителів.
п'ятнадцятого березня в будівлі реактора номер два стався ще один вибух, який спричинив іще більше забруднення. Повний масштаб радіоактивних опадів став очевидним протягом наступних місяців, коли уряд зміг евакуювати усіх жителів у радіусі тридцяти кілометрів від станції. Летальних випадків від вибуху зареєстровано не було, але в результаті землетрусу та цунамі загинуло вісімнадцять тисяч людей. У серпні дев'ятнадцятого року під Архангельськом на Росії піднімали з дна моря крилату ракету «Бурєвєснік» із ядерним реактором на борту. Вона успішно впала в море під час випробувань роком раніше. Від вибуху під час підйому загинуло п'ять людей, ще двоє померло пізніше від гострої променевої хвороби. Четверо людей було опромінено. Після операції військові на кілька місяців покинули на березі дві баржі, на яких, ймовірно, перевозили опромінені шматки ракет. Баржі стояли без охорони на березі моря біля села Ньонокса. Місцевий фон там сягав семисот мікрорентген на годину. Це у чотирнадцять разів вище за допустиму норму. Суперечки щодо екологічності ядерної енергетики тривають десятиліттями. З одного боку, ми маємо відносно недорогу електроенергію, але з іншого втрачаємо мільйони доларів на переробку ядерного палива, охорону АЕС, локалізацію наслідків ядерних катастроф, лікування людей від опромінення, а ще кілька сот мільйонів іде на утримання сумнозвісного МАГАТЕ. Тому рахувати вигоду та ефективність треба комплексно, а не лише порівнюючи ціну кіловат-години. Від недбалості людей можуть залежати життя багатьох тисяч, і з кожною катастрофою виникають нові і нові питання. Чи можемо ми дозволити собі так ризикувати? Дякую за увагу.